Оце поливає, друзі. Отже, щоб смачненько приготувати цього карася, друзі, перш за все потрібно дуже піймати, да.
Піймати його.
Сюди. О! Є, а може й нема. І вітанечка, друзі. Отже, почалась, так би мовити, епопея карасів, фідерів. Саме карась, саме фідер в цьому ролику. Ось. Можливо, пізніше трошки буде і береговий спінінг, але на даний час поки що карасі. Ми ще з вчорашнього дня, вчора особо не знімав, був невеличкий екстрім. Отже, зараз все побачите, тому ви дивіться, а ми продовжуємо ловити. Перше, що <laughs> відбувається з карасем, звісно, це саме перший, це весняний недайвацький карась. От саме так ми з ним і поступаємо. Тобто ми його піймали. 1, 2, 3, 4. 4. 4 карасі, Юра, скільки? Ну, мабуть, години 3-4 ми. <laughs>
Ні, ну ми їх піймали в течение часа, а зараз замовкнемо.
Ну так, ну, хай буде так. І відразу ж вони йдуть у нас до пательні. Ось, зараз ми його солимо, потім смажимо.
Слухай, обожди, а де п'ятий? А, чотири.
4. <laughs> Хотілося, да? Як завжди.
Я п'ятого шукаю.
Хочеться 5, але у нас їх 4.
Так, ну що, такими кусочками нормально? Чи меншими?
Ось така у нас <laughs> сковорідка.
Нормально буде?
Да, ось такі ми зараз їх раз і на пательню. До речі, дивіться, яка погода розгулялася. Ну, саме цікаве відео буде, звісно, завтра вже зранку. А поки так. Отже, щоб смачненько приготувати цього карася, друзі, перш за все потрібно дуже піймати, да.
Піймати його.
Ну, а взагалі дуже гарно, дуже-дуже-дуже гарно розігріти сковородку.
І щоб масло було досить, ну, як во фритюрі. От, ну, якось так. А саме чому? Тому що, щоб оті міленькі кісточки, щоб вони перегорали, щоб вони перемліли, і тоді, ну, просто береш карасика, кладеш до рота і смакуєш. Температура повинна бути, ну, мабуть, градусів 200 не менше. А якщо оце економити на оливі, то тоді нічого у вас не вийде. Це я вам точно кажу. Дивіться, у нас сьогодні карасик на манки, на звичайні манки. Ну, якось так виглядять карасі на фоні манки. Це у нас і корочка, ну, там такі. Це дід Юра, це у нас Микола Роджин. Ви колись чули таке вообще взагалі? Друзі, ось вона, ось вона. Перша гроза. Щоб ви розуміли. До речі, квітнева. Там у нас отак. А тут у нас ось так. Взагалі природа змінюється. Дивіться, як все це рухається. Клас. От тому і риба не клює. От это жир! <laughs> Понеслась.
Блядь, Коля, иди сюда.
<laughs>
Вася, ти не мочися.
Ну, я сподіваюся, <laughs> скоро пройде. А потім почнеться саме кльов. <laughs>
Твої слова?
Оце така весна, друзі, щоб ви розуміли. Нічого собі, звикли вже, тридцятка в квітні. <laughs> Ось вам дощик. Екстрім. Оце поливає, друзі. <laughs> Капець. А ми думаємо, чого карась не ловиться? І жаба прям <laughs> в палатку до нас стрибала.
Бач, град.
Да. А десь там клюють карасі. <laughs> Такий град, це дощара такий лупе. От это екстрім. Капець. На. Оце екстрім. Капець.
Коротше, малювали дощик. Ну, там чуть-чуть невеличкий. 8 година вечора.
Палатку чуть не змила.
Палатку чуть не змило, да. Ви, ну, я сподіваюся, ви чуєте. Бачить, звісно, не бачите, бачите мою <laughs> пику. О, ну, а якось так. Це треш. Квітневий треш.
The next day.
Поки дід пішов доувлажняти прикормку, я трохи побраконьєрничаю, ловлю на 4 фідера. <laughs> О, дивіться. Хтось там у мене он направо смикає. О, і наліво, дивись. Блін, а в мене камера не причеплена, так що.
Не включається?
Ні, вона включена вже, <clears throat> не причеплена. Зараз цепляю на груді і буду знімати. Так загибає гарного, без продовження. Новий вид риби. Риба ялоза. А чого так? Ялоза, ялоза, туди-сюди, туди-сюди щось намагається там і все. А так, щоб клюнуть, так, ну, як по карасячому. Ні, нема поки що. А, є, щось є. <laughs> Дивись, він такий,
Притримай.
місцевий, та місцевий, його можна отак от ми беремо його підхватом. Так, іди сюди, красунчик. Нарешті. Ну, до речі, це не перший. Вчорашніх ми з'їли. Ну, все як. О, це хлопчик, до речі. Ось, дивіться, такий бубнявий у нас хлопчик. От. А дивіться, як засмоктав. Такий він, до речі, так потягне трішечки, стане. Потягне, стане. Ой, <clears throat> такий у нас є відчіплятор. Зараз будемо відчіпляти. Все, я поки викупляю. Да. Так, треба <laughs> постійно підказувати, що <laughs> кажу, дивись, там лежить. А що лежить? Бо там риба. Дивись, а, який гарнюненький. Ну, що я хочу сказати? До речі, да, охренеть можна.
За глаз.
Підглядував. Телескоп. <laughs> Отак, да. Сюда. О!
Є?
Є. А може й нема.
Єсть. Не, таке <laughs> тіліпав, як на правах реклами, до речі, друзі.
Надо подсаку.
Та не знаю, я ж не можу зрозуміти поки що. Фідерочок в мене.
Без камыша, в сторону двое.
Не. <clears throat> Не. Щоб не порвати поводок. От так ось. <laughs> Да, подсака тут потрібна, бо тут камишик у нас. Ну, що я можу сказати? Все. Ага. Зараз хвилиночку. От так от. Повідець тут, до речі, у мене, мабуть, 0,12. На правах реклами, друзі. Ну, той, хто місцевий криворіжці. Фідерочок я покупав у Андрюхи на 129-му. Дуже гарний вибір у нього кормушок. Та й, до речі, фідерів. Угу. Також гарний вибір в риболовному магазині Джиг. У нас там є кормушки, фідера, все, що хочеш, є. Там ми поки рибу складаємо, так що ті, хто ближче до 129-го, всі тулимо до Андрюхи, ті, хто ближче <clears throat> до риболовного магазину Джиг на Піонері, всі тулимо на Піонер. До професора, да.
До профессора на пионер, да?
<laughs> До професора на Піонер, да.
<laughs> Додому. На Артем ты, бабай.
На Артем, кажу, Піонер. Господи, що я вже забалакуюсь, да. Ну, вибачте. <laughs> Буває, да. Такий ранок він оце. Оцей спів пташок мене чуть-чуть. <laughs> Да, <laughs> після пива трошечки мене <laughs> збив з пантелеку. Продовжуємо. Ну, дуже обережний такий. Трішечки раз, тік-тік-тік. І все. Коловся, став та смокче. Або відскочив. Короче, мега бутерброд. Мотиль, храбак. І зверху ще от такого, блін. Притулю йому <clears throat> парика. <clears throat> Піночку типа. Прикормочка у нас зимня. О, ти, що я там знімаю? Ось так от. Кормушечка 40 грам. Течія чокнута. Хоча закинув, поставив і стоїть. Кормушки не зносить. Кормушки 40 грам, а тут 40, там 50, там верхній тест у мене 90, тут якраз сороковочка. Так от якраз. Десь там він. Будемо його зустрічати.
О, дивіться. Дід цурпеле. О, такий кожаний. Диви, який. Гарненький. 337 грам. Якось так. Угу. Ну, чемпіон, що я можу сказати. Дивіться, <laughs> красунчик. О, все, диви. Тільки поклав і немає. Ха, бац-бац і мімо. Чи є? Ні, нема. Ось так. Тільки закинув. Ось вам тройний бутерброд, <laughs> щоб ви розуміли. Бачите, все онлайн майже. Тільки, на жаль, риби немає. Хтось посмакував. <laughs> Нічого, зараз ми тебе зараз. Чекай. А може й нема. <laughs> Щось я не можу зрозуміти на цьому фідері. Ні, нема. Блін, а така покльовка була, га? Що ж таке, га? Що ти робиш оце з нами? Хіба так можна? Чіпляйся вже. О, зійшов? Ось так. <laughs>
Так надо ж подсакой пользоваться, а не от саме.
Ну да, а не оце фраєрися тут.
Крючки, ти бачиш, вони остренькі, тоненькі
Зайшла партієчка до нас свіженька карася. Сидим, сидим, нема, нема. Раз єсть.
і далі нема.
Дальше нема. <laughs> Ні, та ну, є, ну рибу ж бачите. <laughs> Чекаємо. Десь він тут крутиться поруч. О, так, дивіться, дід не встиг закинуть. Ось вам, будь ласка. А він по руслу йде. У мене ближче до того берега. От, а у діда стоїть, о, вже, бачите, правильно робить. Отак, скільки можна їх зливати. Треба щось і в торбу покласти. Все, ну карася ви бачили, бачили, все, заліковий. А ну, давай, давай, добирай. Пожамкав і все. Диви. Дід Юрко на стрьомі. Єсть? Дивись, а в мене немає. Та що ж таке? А я знаю чого. Чому? Тому що в нього <clears throat> ближче до центру, а в мене ж під той стороною.
Мелкий.
Міленький, місцевий, да, є і такі. Ну, як мелкий, ну, гарний карасик. Солоденький. Ось так. Я поки тут по кухні пораюсь, а дід браконьєрничає на 4 спінінга, отак от. На 4 фідера. Ну що ж. Є рибка? Є. Ось так. На його місці повинен був бути я.
Вася буде.
А в нас якось отак. Картофанчик, салатик буде зараз. Якось так. Та не спішу, не поспішаю. А хтось у нас цікавиться на 3,60. Погрався і все. І виплюнув. Отак. Поки ми снідали, у мене тут причепився якийсь карась. Зараз подивимося. До речі, цікаво виважувати на цю паличку.
Право повертай.
Так куди?
Ну зараз перепутаєшся все.
Я намагаюсь, але він же ж.
Що він? Ти руководиш, не він руководиш.
О.
Ну, на себе. А, стоп, на ту сторону.
Ух ти, а як це так сталося?
Олег.
Єсть! <laughs> Такий бойкий.
Хоча ну що ти саме, що ти його викачуєш? Це не щука.
Ні, мені цікаво. <laughs>
Цікаво, там 100 грам карасу, блядь.
Нічого. 150. А. Так, іди сюди, родний. Самці одні, що я можу сказати. А де ж самочки? Де ж дівчатка, га?
Направо ушов.
Дівчатка пішли далі. Чи ж? Зазвичай вони перші ж йдуть, мабуть, я так думаю. Так.
І що ти тут
Хробачок і три мотилясика. Да, оце покльовочки на цьому фідері так віддає, що аж дуже гарно, що я можу сказати. Гарно видно покльовку. Давай, давай. О, гарний кожаний.
Ну, хорош.
Єсть. Да, хороший, гарнюнь.
Та я держу.
А, все зрозумів. Отак. О, це вже дівчинка. Оце вже дівчинка. Та тут таке все, бутерброд. Опариш, хробак і мотилясик. Ага. Губа вже порвана, десь у когось вона вже чіплялась колись. Ну, якось так. Чуть не проспав. <laughs> Да, розбудив. <laughs> Поки дочекаюся, його він. <laughs> Давай, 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 на базу. На базу. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, диви, що робить. Такий бойкий.
О, і він нацепився, ти представляєш? Гачок. Зараз глянемо. Це не повинен був обірватися. Ні. Гачок цілий. І насадка майже вся на місці. Зліва трошки щось
Та тому, мабуть, як попав на тебе.
натягнуло. Та ні. І все. Натягнув і все. Так, ну, кльов у нас майже затих. Вже друга година. Вже скоро, мабуть, будемо збиратися, тому буду закінчувати сеанс. Ну, ви зрозуміли, карасик прокльовується. От. Чомусь в більшості попадалися саме <clears throat> пацани, дівчатка не дуже, ікряночки. Ну, ось. Ну, зранку трохи повеселіше було. Якось так. Тобто можна виїжджати, відпочивати, потрошечку ловити. Отже, якось так. По фідеру, ну, ще не зрозумів. От, кулемет фанатиковський до 90 грам, 3,60 рост. От. Ну, така паличка якраз на карася. Так, не наче все. Якщо будуть питання якісь, пишіть. Буду відповідати. Пишіть коменти, підписуємось, ставимо вподобаєчки. Все, зустрінемось. Пока-пока.